Всім привіт, друзі! З вами KEGL.
І усім привітки, друзі, з вами я, VAFELKA.
І сьогодні ми будемо знімати відео про один блок.
Так.
Буде е, досить цікаво, тому ми починаємо.
Ай! Мене KEGL скинув з блока.
В крафті такому один блок.
І, на жаль, тут погано трішки зроблено, тому що блоки деколи відлітають.
Йой. Е, ну, це вже е, всюди так. Я зараз музику скручу, бо дуже блоки
Я вже скрутила її.
гравці. Ну, так, десь скручу до п'ятдесяти.
Блок попадається.
Бо дуже коли ми іспит.
Блок завжди дається KEGL.
Ну, то. Оу. Давай я зараз оббудую, в мене все одно є ще блоки.
Так, ми ламаємо.
Так.
Так ти, я не розумію, ти, ти так далеко від блока, але чомусь здається, вони тобі.
Ми е, ламаємо. Ну, він вбік просто так ніби відсовується. Ну, думаю, початок вам буде досить цікаво дивитися, як ми е, саме розвиваємося.
Так, якщо ви бачите, то в нас зверху пише прогрес.
Ага.
Тому е, тут видно, коли ми прокачуємося.
Так. У мене є блоки, тому я зараз ще розбудуюся.
До речі, е, прогрес у нас появляється, коли ми ламаємо блок.
Ще три блоки.
І у нас вже другий прогрес.
Якщо хтось... О!
Так, це у нас крок перший.
Якщо ви хочете дізнатися, як грати з другом, е, тому ми, ви напишіть в е, коментарях, і е, може навіть ми можемо, хто захоче з нами пограти, зі мною і Вафелькою, ми можемо вам сказати і разом знімемо відео з одним з наших підписників.
Мох тут дуже хороший.
Але обов'язково треба бути підписаним на мене і Вафельку.
Тут дуже хороший мох.
І пишіть в коментарях, чи ви хочете дізнатися, як грати разом з другом. Це дуже легко, з пару кліків. У нас є мішочки і булава.
Так.
Цього я не знав. Я думаю, ми граємо без цього.
Раніше ми, якщо ви замітили, що ми раніше грали в МАЙНКРАФТ разом лише у VineWorld, але нарешті ми е, граємо простий МАЙНКРАФТ, можемо навіть виживання грати. І скажіть, будь ласка, чи вам взагалі цікаво дивитися просте виживання? Тому що ми зараз думаємо за цікавими режимами виживання, щоб було цікавіше дивитися це все.
Так. Це, е, ну, я не знаю зараз, чи буде мене чути, але е, добре. Все ж таки буду без цього. Так, роблю кірку і VAFELKA відходь. Оу, ти блок зламала.
Ой, я, не, я нечайно зламала.
Е, VAFELKA, відійди. Я зараз буду. Е, ш... А, бляха. Ну, ти копай тоді.
Так, я знаю, що... <laughs> Добре.
Все, можеш відходити.
У нас вже настає ніч, просто подивіться. До речі, якщо ви замітили, то я собі вже скачала ін- інші шейдери, такі самі, як у KEGL. І тепер відео будуть набагато атмосферніші.
Все ж таки, ще, з шейдерами краще. Е, ми просто думали записати одне відео, але там, якщо ви хочете просто виживання зняти, ми зможемо.
Так.
Давай, е, VAFELKA, почекаємо, щоб воно просто так стояло і за- е, щоб е, пройшло в інший бік. Ні, е, мохом не будуйся.
Чому?
Та бо це погані блоки. Найкраще буде м, ґрунтом, щоб воно потім не проросте.
Але чому це погані? А.
Та бо ми на них, не, по-перше, не зможемо е, нічого м, вирощувати. Мені здається, їх краще забрати. У мене є дуже багато просто землі. Е, VAFELKA на лопату і е, на сокиру.
Дякую.
А поки що я е, перероблю все і подивимося, що ми можемо будемо. Оу.
Я чуть не впала.
Стоп, що? Ем... Ми говоримо грі, хто хоче пограти з цим модом, можемо сказати. Що? VAFELKA, дай мені всю землю, яку ти маєш.
Секунду.
Е, е, з- Сразу, сразу, сразу.
А, я, а, я знаю.
Давай, давай.
Так, добре, на. Купляй там все.
Давай, давай.
До речі, я, я розкажу секрет.
Я не знав, що таке продають.
Е, ну, не дуже секрет, але я сама грала цю гру, коли в мене нарешті вона прогрузилася. Е, то там я копала вниз, типу, і раптом в мене чомусь дуже, ну, не прогрузився блок, і я просто впала, а в мене було дуже багато землі. А як знаєте, чому було KEGL так те потрібно було ґрунту, ось тут паросток купляється залізом і багато чого іншого.
У мене вже є е, залізо, я вже купив його.
Ну, зараз мені попадається досить багато дерева.
М, Так, нам зараз потрібно лопату ще одну. VAFELKA, підходь, я хочу вже копати. Давай.
Ей!
У мене е, можеш собі поки що інструменти якісь зробити по, знову. І скоро, мені здається, ми вже дійдемо до того моменту, що буде е, камінь.
Тому що вже сто п'ятдесят блоків.
Нам всього нам потрібно чотири всього блоки, і ми, напевне, дійдемо нарешті до каменю, тому що це одна з найважливіших речей.
Це ем, топ. Вафелька, а ти грала без мене, то е, ти, е, ма, ну, ти до, ск- до якого моменту дійшла була?
Ніби якраз до цього моменту, бо житель там вже був. Але мені просто надоїло грати, і я вийшла.
Знаєш, я можу дещо зараз зробити, щоб е, нам було краще. Я можу е, с- е, зламати цей блок, поставити, скинути всі свої речі тобі, і е, с- я стрибну і поставлю під цим, щоб, е, якщо що, якісь блоки не падали.
Ну, не знаю навіть. До речі, якщо ви не знали, то у цьому моді е, тут листва так рухається дуже плавно.
Так, зараз треба. Це не мод.
Ой, шейдери, я плутаю.
Ну, тепер скоро ти занадто сильно вафельку підкрутив. М, Звук, тому що було погано дуже чути.
Так, до речі, я тут замітила, що тут є якийсь спороцвіт. Я не знаю, що це таке.
Що є?
Спороцвіт за залізо. Що це?
А, е, це квітка, яка спавниться під е, одним деревом. Ну, е, і в одному біомі в шахті.
А.
М, м, Не потрібно.
До речі, до речі, у мене е, є таке питаннячко.
О, о.
Я якось переглядала TikTok і знайшла відео там, де е, хтось виживає у такому блідому тому е, лісі. І там, я чула, е, появився новий моб.
Не ламай блоки, якщо що.
Добре. І там появився якийсь моб. Е, то у мене для вас таке питаннячко, чи вам би хотілося, е, щоб ми попробували там повиживати?
Так, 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 так. Не ламай блок, щоб проросло.
Угу. Мені здається, це досить крута ідея, так, е, повиживати з тим мобом.
Так, зараз подивлюсь, що це точно. М, Так, стоп.
Можливо, ви вже про нього чули, а я, наприклад, про нього ще не чула і дізналася саме е, з того відео про нього.
Ага, так. Та ми ж були, е, грали і бачили цей біом, пам'ятаєш?
Так, але того моба ми ще не бачили.
Ну, мобу ми не бачили, але наш друг, з яким ми теж грали.
Але ми просто, ми просто вдень е, йшли, а там він вночі появляється.
Так, е, Вафелька, в тебе на скільки процентів е, я скручений?
Я не знаю, але досить е, що погано чути.
І просто подивися.
Добре, секунду. Так. Е, ти в мене на нуль.
А, е, скрути тоді чуть нижче. Або ні, на нулі. с- е, На нулі. Давай.
Добре.
Я просто колись, коли грав, то ми м, з Вафелькою вирішили, що будемо грати на мінус тридцять. Скинь мені е, знов е, землю.
Так, ну в мене мало її.
Все.
Так.
Ага, я за це можу купити майже нічого нормального.
Я поки що скрафчу трішки дощок.
Порох, порох, порох.
Дошок.
Ну, чекаємо, поки проросте.